Ну, давай вмикай той свій фільм. Тільки не ужас, а щось нормальне.
Слухай, а ми навіть нічого солодкого до фільму не купили.
Зараз я щось купляти буду. О, маєш квашені огірки?
Я ж кажу, солодкого чогось хочу, а не огірків.
Та я ж про то. Неси банку огірків і мед.
А, щоб ми потім той фільм вже в туалеті дивилися.
Та нічого не станеться з тобою, ти що не знаєш, огірки з медом це офігеть як смачно. Ці твої цукерки, ото все на рядом не стояло. У мене аж слюньки. Неси давай, чого сидиш? Ахуху, не хуху, який ви стіл накрили. Боже, ну то що любиш, то вже не весілля, то вже не знаю. А ти пробувала той салат?
Та, смачний. І м'ясо оце, до речі, також.
О, м'яско я люблю. Передай мені шматочок того м'яса. Ні, отой далі. Ага. І шоколадку. Кусочок. Ось цей самий верхній, оцей великий. Ага, дякую.
Та ти спочатку м'ясо з'їш, а потім десерт.
Який десерт? Я то все разом їсти буду. Ти що, не пробувала м'ясо з шоколадом? Пів життя пропустила, на попробуй. Та ти попробуй. Нічого страшного, попробуй. Що, не смачно? Не знаю, що тобі не подобається. Боже, це ідеально. Давай отут сядемо. Тримай свою каву, тримай, падає, тримай.
Треба було якийсь ходок взяти до неї, бо я так їсти хочу, а та кава ні туди, ні сюди.
Ходох? Я не хочу, ходох це не смачно. Знаєш, що я би з'їла? Чекай мене тут, я в магазин. Чекай, дивись, щоб мою каву ніхто не випив. Ну, мало ли. Я зараз прийду. <laughs> Допоможи.
Що ти таке важке несеш? Я думала, ти за булочкою пішла.
Якою булочкою ти нею наїсишся? Є дещо смачніше, дивись. Пів кавуна. Кавун будеш? Будеш. І, увага, копчена риба. <laughs>
Знаючи тебе, ти будеш то все в прикуску їсти.
Конечно, конечно. Маєш якусь чи вилку, чи ножика, чи не маєш, ні? Отут проблема. Ну ладно.